Свято останнього дзвоника – подія, яка щороку викликає щемливі емоції для школярів, їх батьків та вчителів. Цьогоріч особливо емоційно цей захід пройшов для випускників, які назавжди покидають шкільні стіни і готуються до дорослого життя. Слова напуття в Княгининівському ліцеї дав очільник Волинської обласної державної адміністрації.
Бажаю вам успіхів, вибрати гарні навчальні заклади, де ви продовжите своє навчання, вибрати достойні професії, які є вашим будуть подальшим покликанням, і ви будете підтримувати нашу державу Україну.
В цьому ліцеї випускників сто десять, майже двадцять з них отримали золоті та срібні медалі.
І це є велика відповідальність для кожного з вас бути успішними, бути впевненими в собі і бути готові далі навчатися, отримувати нові професії, підтримувати своїх рідних, близьких і висловлювати шану і повагу до наших воїнів, до наших героїв, які нас сьогоднішній день нас захищають, і дехто з них віддав саме дорожче – це їхнє життя.
Випускники свій останній шкільний вальс присвятили своїм вчителям, батькам та воїнам, завдяки яким вони мали нагоду вчитися і жити. У двадцять першому ліцеї діти приготували танець «Що бере за душу».
На наших партах вже молодший клас, підручники, роки навчання.
Не менш зворушливим пройшло свято в Луцькому ліцеї номер двадцять вісім. Більшість ліцеїстів вже бачать своє майбутнє в сфері юриспруденції або у правоохоронних органах. Хтось буде вступати у військові заклади вищої освіти, а хтось мріє стати прикордонником чи рятувальником. Дарина також вже визначилась.
Я хочу працювати або адвокатом, або юристом,
Дівчина наставляє школярів, які залишаються в ліцеї на наступний рік.
шанувати Україну, шанувати державні символи, не забувати за наших захисників, які захищають країну, вчитися, так само сподіватися на найкраще.
Мріють діти всі про мир і перемогу. Попереду у випускників вступні іспити, вибір професійного шляху і дорога в доросле життя. Ольга Ганич, телеканал Аверс.